Ге? Я б з'їв чогось смачненького. Ха-ха. Ракетки. Морква. Ха. Ха. Ракетка. Ха. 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 Ха-ха-ха. Ха. А. А. Ха-ха. Морква – це смачно і поживно.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг, режисер Оскар Йонасон.
Шеф протухла страва.
У, що далі, шеф Пабло?
Наступний крок – додати помідори.
Помідори. О, готово. М? Та-дам. У, так і це. М?
Спеціями страви не зіпсуєш.
М? Та-да-дам. Ще? <laughs> Прекрасно. М-м-м.
Ха!
Торо, Торо!
Привіт. Стефані.
Я великий Зігі! Уху! Давай!
О,
Ой.
О, привіт, діти.
Не знала, що ти захоплюєшся куховарством, дядьку Мілфорде.
Так, я дивився по телевізору кулінарне шоу шеф-кухаря Пабло. Він найкращий у світі кухар.
Моя нова кулінарна книга допомагає готувати легко. Треба слідувати рецептам крок за кроком. Замовляйте кулінарну книгу Пабло. Готуйте крок за кроком з пристрастю та любов'ю.
З пристрастю та любов'ю.
Е, він мене надихнув. Я використовую лише свіжі продукти і роблю все з пристрастю та любов'ю.
Так.
Я готую цю страву для міс Клопотухи. М?
Упевнена, їй сподобається.
Так. Це. О, о, о.
О, ні. Ні.
Мені шкода.
Е.
І ще трохи.
А, так, так, так. Давай, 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 давай.
Так, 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 уперед!
Привіт.
Привіт усім.
А?
Дядькові потрібна допомога.
О!
Так, він намагався приготувати обід для Бесі, але в нього вийшло щось схоже на велетенський льодяник.
А!
Так.
Хтось із вас уміє готувати?
Ні. Ні.
О, ні.
Я люблю їсти, та це не допоможе.
Ні, не допоможе.
Ні. Пам'ятаєте того кухаря, програму якого дядько любить дивитися? Пабло неперевершений!
Так, він видав нову книгу.
Так.
Пікселю пошукаєш?
Зможеш?
Подивимось.
О, <laughs> готуйте з пристрастю та любов'ю.
Ха-ха. Активую пошук.
Клас!
Роблю запит.
Угу.
О, подивимося. Замовити зараз. І. І.
О,
Все.
Доставка.
Дякую.
Що?
Дуже швидко.
Це надшвидкісно.
одинадцять і чотири секунди.
Допоможемо дядькові готувати. Ходімо, друзі.
Добре.
Так.
О, як я зголоднів. О, о ні. Порожня. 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 Ні. О, о, я такий. Так, так, так. О, що, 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 що? А, о, холодильник. Будь ласка. Що? Нічого. Я такий голодний.
Ви зголодніли? Набридло бути аж надто енергійними? Харчуючись цією їжею, ви спатимете цілими днями. Хто хоче годинами стирчати на кухні і готувати?
Ні.
Кому набридли невдалі кулінарні експерименти?
<laughs> Він наче читає мої думки.
Думки? Вам не треба думати. Харчуючись моєю тухлою їжею, ви більше ніколи не матимете багато сил та енергії. Вам лише треба відкрити банку і викласти їжу на тарілку. Це легко.
Цей чувак геній.
Отже, зателефонуйте просто зараз. Протягом п'яти секунд і замовте доставку цієї їжі на п'ять років. Лише за один мільйон доларів. Правильно. Візьміть телефон і подзвоніть. п'ять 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 п'ять.
п'ять, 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 п'ять.
П'ять. Ха-ха. Добре. Дзвоніть просто зараз.
Алло, я б хотів замовити їжу, яку не треба готувати. О, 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 швидко. Ага. О, о, клас!
О, думаю, час почати прибирати. Я не зможу приготувати обід для міс Клопотухи.
Добрий день, пане мер.
Що за запах?
Дядьку, чудові новини. Ти зможеш навчитися готувати крок за кроком за рецептами найкращого шеф-кухаря у світі.
Пабло Неперевершеного?
Так! Ми замовили його книгу.
Що? Його книгу?
Так!
Дякую. Подивимося. О, вчитися готувати. Крок за кроком.
Крок за
Крок за кроком.
Крок перший. Взяти очищену оливкову олію.
Вона найкраща.
Готово.
Так.
Крок другий. Узяти свіжі продукти. О, діти, може, підете, принесете мені свіжі продукти?
О, Ходімо.
Так, потрібно багато. Ходімо.
Ходімо, друзі.
Так, ходімо.
Я вивчу всі рецепти на пам'ять і приготую смачний обід для міс Клопотухи з пристрастю та любов'ю.
О, зроблю тухлі бургери. Добре. О. Е, чудово. Зелений. Та це ж нічого, правда?
О, погляньте на усі ці свіжі продукти.
А, що?
<laughs> Готуючи з них, мер навчиться куховарити значно краще.
О, це легко. Треба слідувати рецептам крок за кроком.
Так, може, колись Пабло неперевершений приїде сюди і відкриє тут свій ресторан.
Ресторан. О! Є ідея. Я відкрию власний ресторан і готуватиму з зіпсованих продуктів, і всі перетворяться на ледарів назавжди. Так, я назву його фальшивий зелений бургер. <laughs> Час маскуватись. Назавжди, назавжди. А, а, о, у. Чудово. Ніхто не встоїть перед моїми зеленими фальшивими бургерами. <laughs>
О,
О, золота монета.
Те, що треба.
О, золота. Золота.
Іди до матусі.
Цього вистачить.
Куди ти, монетко? О.
Потрібна допомога.
А? О?
І... Прошу.
Чудово.
Дякую, Спартаку.
Тут купа вітамінів.
Так.
Так. Ну, дивіться, спортласощі усміхаються.
Справді?
О, мені листівка. Що це? Подивимося. О, очам своїм не вірю. Неймовірно.
Уперед, заходьте, не стійте.
О, діти, діти, у мене чудові новини.
Ага.
Ага.
Шеф-кухар Пабло Неперевершений відкриває ресторан у нашому місті, в Байдиківці.
А? О.
Це чудово!
Клас! Супер! Так, клас!
Коли відкриття?
Так, так.
Просто зараз.
Так, оце клас!
Ходімо туди.
Так.
Ласкаво прошу, заходьте. Запрошую всіх до мого ресторану.
Що за сморід?
Завітайте до мого ресторану «Зелений фальшивий бургер». Може, зайдете?
Ні, Робі, ми йдемо до нового ресторану Пабло.
Що?
Так, ходімо.
Ходімо.
Треба його зупинити. О, я перетворю всіх на ледарів.
О, хо-хо-хо, який чудовий день. Прохолода, вітерець. О, о, фрукти. М-м, я просто, просто обожнюю фрукти. О, почну готувати з пристрастю та любов'ю.
О, ого!
Ого, класно так.
Так.
О,
Вітаю.
фантастика! Перші відвідувачі.
Так, так.
Я шеф-кухар Пабло Неперевершений.
Неймовірно.
Вітаю у моєму середземноморському ресторані. Я готуватиму спеціально для вас зі свіжих продуктів, з пристрастю та любов'ю.
Так, з пристрастю і любов'ю.
Ну, нам потрібна твоя допомога.
Ага, ага.
Мій дядько хоче приготувати обід для своєї подруги міс Клопотухи.
Мгм. Так, я хочу приготувати тапас зі сторінки п'ятдесят шість.
Ага.
Рецепт я вивчив на пам'ять.
Це ж моя нова книга.
Так.
Фантастично! Ви в надійних руках. Все буде чудово. Готуватимемо разом, крок за кроком. Приготувати тапас, повірте, дуже просто. Але готуйте з пристрастю, з пристрастю та любов'ю. Муа! Скибку хліба берете, на тарілку кладете. Зі свіжими продуктами це буде те, що треба.
Зі свіжими продуктами це буде те, що треба.
О!
І додамо оливкову олію. Ха-ха-ха!
Раз, два, три. Фрукти треба їсти. Раз, два, три. Бо вони корисні.
Чудово! Ви готові до наступного кроку?
Так, сеньоре!
Продовжимо з пристрастю та любов'ю. Муа! Наступне, що ми робимо, важливий дуже крок. Спортласощі візьмімо і нумо всі в танок.
Спортласощі візьмімо і нумо всі в танок.
А! І оливкову олію!
Раз, два, три. Фрукти треба їсти. Раз, два, три. Бо вони корисні.
Коли готуєте, робіть це з пристрастю та любов'ю. Вкладайте всю душу в приготування страв! Готуйте з натхненням!
Що?
О, вибачте, іноді я надто захоплююсь. Про що це я? А, крок третій.
У.
Ха, готуємо з пристрастю та любов'ю. Муа! Все на тарілку викладіть, з любов'ю помішайте, на стіл подайте з пристрастю і смакувати сідайте. Ви мене розумієте. Лишилося зробити один фінальний штрих. Все викласти гарненько і додати...
Ага.
А!
Ні, ні, ні. Ні, вибачте, це моя інша пристрасть. Футбол.
Так.
Отже, все викласти гарненько і додати оливкової олії.
Раз, два, три. Фрукти треба їсти. Раз, два, три. Бо вони корисні.
Чудово. Прошу, шеф Пабло. Діти, віднесіть, будь ласка, запрошення міс Клопотусі, а ми закінчимо готувати.
Так.
Добре, ходімо.
Що ще ви хочете приготувати?
Е, ну, е, курча. Вона обожнює курчат.
Чудово. Курча фантастика.
О, так, о Боже.
Сторінка двадцять три.
Скоро прийде міс Клопотуха, я хочу мати неперевершений вигляд. Е, час вправ. М?
Що? О, я маю позбутись цього суперкухаря.
У, е, один. Один з половиною. Два з четвертиною. Три з половиною.
Я шеф-кухар Пабло неперевершений.
Припинив.
Ану відпусти мене!
Чотири. Ой. Чотири і одна десята.
Привіт! Готові братись за куховарство?
Досить. Готовий, шеф.
Чудово! Відпочивайте, я все зроблю сам.
Добре.
Перше, поливаємо цукровим сиропом. Дивіться.
О, так, цукровим сиропом? М.
Дивіться, ви подивіться. Чудово. Далі. Далі начиняємо курча льодяниками.
Льодяниками? Цього немає в рецепті.
Так. Хороший кухар має імпровізувати. О.
О, а тут гарно.
О, о Боже, міс Клопотуха тут.
Царське частування і інше.
Так, так.
О, що мені робити?
Ідіть і сідайте, добре? І розслабтесь. Я все приготую.
Так, шеф.
Ідіть.
Е, вітаю, міс Клопотуха.
О,
Прошу, проходьте. Я замовив особливий столик спеціально для вас.
я в захваті.
Е, за мною.
Що діється?
У когось проблеми.
Зніміть з мене цю штуку!
Він може впасти.
Швидше! Рятуйте мене!
О, ні.
Я найкращий шеф-кухар!
Так.
Я застряг!
Ракетка! Ха! М'яч!
Це жах! А! А! Що ти робиш? Чому натягнув на мене мішок?
Ти в нормі?
А? А?
А?
Що? А?
А?
О? А?
А?
А? Що? Хто ти?
Я Спартак. Ти ледь не впав у яму.
Ти врятував Пабло Неперевершеного?
М- мабуть, так.
Ха, неперевершено! Муа! Муа! Я приготую для тебе щось свіже. Понюхай. З пристрастю та любов'ю.
Дякую.
Але якщо не ти натягнув на мене мішок, тоді хто?
<laughs> Ей, тхне гниллю. Ходімо, з'ясуємо.
Вперед, аміго!
За мною!
Так, так.
У, вам допомогти, шеф Пабло?
Ні, немає потреби. Я впораюся. Сідайте і відпочивайте. Мені лишилось зробити фірмовий фінальний штрих.
У, фінальний штрих?
Так.
<laughs> Як чудово!
Це ж я. Я, я це він, він це я. Як це можливо?
Коїться щось дивне.
Ні, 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 сюди.
Добре.
О! О!
Клас!
Дивовижно.
Міс Клопотуха, вам це неодмінно сподобається.
Вона підгоріла.
І пахне жахливо.
Мілфорде, невже ви запросили мене заради цього? Це ж катастрофа.
Так.
Ой-ой.
Я пересяду туди, бо запах нестерпний.
О, міс Клопотуха.
Ага, так.
Я зіпсую їм цей день крок за кроком. А тепер вони підуть до мого ресторану і перетворяться на ледарів.
Досить. Він прикидається мною і шкодить людям. Ходімо.
Вперед.
Спартак!
Так.
О! Дякую. Цей чоловік не справжній найкращий кухар Середземномор'я.
Що тут коїться?
Два шефи?
Цей чоловік не шеф. Він самозванець.
Ні, самозванець він.
Я?
Я заплутався. Де шеф?
Не знаю.
Сеньоре, я викликаю вас на дуель. Кулінарний бій. Готуватимемо фірмову страву. Сторінка вісімнадцять.
А хто буде суддею, га?
Я знаю, хто підійде на цю роль.
Хто?
Бесі.
Я?
О, так.
Чудовий
Сьогодні ви гостя.
Так.
Так, це чудова ідея.
Я трохи розуміюся на куховарстві. <laughs> Так, я згодна.
Є.
Так! Чудово! Час починати поєдинок. У вас дві хвилини на приготування фірмової страви зі сторінки вісімнадцять. І старт!
Добре.
Клас! Неймовірно, так?
Добре. Покладіть прибори. За п'ять, чотири, три, два, один. Стоп! Міс Клопотуха, зараз ви маєте скуштувати обидві фірмові страви і визначити, хто з двох кухарів справжній шеф Пабло.
Так, буде цікаво.
Я суддя. Боже, ця страва якась дивна, зелена і огидна.
Не засмучуйся,
А, ось справжня середземноморська фірмова страва. Тут оливкова олія, свіжі продукти, приготовані з пристрастю і любов'ю.
З пристрастю та любов'ю.
Ця страва гарна і апетитна.
Дякую.
Щось не так.
Ні.
Хвилинку.
А?
У шефа на рукаві щось зелене.
Що?
Той самий колір, що й страва цього шефа Пабло.
Справді?
Що? Ні.
Так, ти підмінив тарілки, шахрай.
Ти шахраював! Це підло!
Ні, неправда.
Боже,
Ронні
Це він!
Віддай мені свій ковпак!
Так, віддай!
О, ні.
Що ж, це чудово! Я шеф-кухар Пабло не перевершений. Спартаку, я готуватиму для тебе.
Дякую!
Так! Але! З пристрастю та...
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так.
Оле!
Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
Так, доведеться їсти це щодня до кінця свого життя.